Привіт! Є думка, що знання програмістів дуже швидко застарівають. І що якщо ти буквально рік-два не будеш дивитися за останніми новинками, то ринок піде далеко вперед і ти станеш нікому не потрібний. Ну, як програміст нікому не потрібний. Мама то тебе любить. Насправді це майже повністю брехня. І зараз я розкажу, чому це брехня і чому майже повністю. Якщо розібратись в історії розвитку програмування, виявиться, що база не змінювалась вже доволі багато років, починаючи з самих підходів програмування. Дивись, з самого початку люди писали зверху донизу, просто і банально. І якщо їм треба було кудись перейти, вони писали go to, вказували строку, куди перейти, і пригали туди. Це було доволі просто, але в результаті призводило до багатьох проблем. Оскільки з go to можна було пригнути на будь-який кусочок коду, то відповідно можна було пригнути в певне місце, куди не дуже варто пригати. І програма ставала доволі неочікуваною, там було багато багів і щось з цим треба було робити. Тоді для вирішення цієї проблеми ввели структурне програмування. Нам заборонили пригати куди ми захочемо і сказали, що є блоки, в рамках яких ми будемо працювати. Наприклад, блок if або блок do. А свій goTo ми можемо запхати куди подальше, тому що він крім зла нічого не несе. В результаті це виявилось правдою. І зараз більшість мов програмування не підтримують GoTo. Наступною парадигмою, яка здобула популярність, стало об'єктно-орієнтовне. Причому об'єктно-орієнтовне придумали раніше за структурне. Просто воно не було надто популярне. Автори об'єктно-орієнтовного програмування помітили, що певний функціонал можна збити в купу і працювати в рамках цієї купи. Так ізольовано можна працювати в рамках кожної маленької купки, а не закидувати все в одну велику гору. Але одночасно ми отримали обмеження в тому, що не можемо напряму звернутися до певних змінних класу, бо часто вони можуть бути ізольовані в рамках свого класу, що також на нас наклало певні обмеження. І третя парадигма почала популяризовуватись пізніше за всіх, хоча була придумана першою. Це функціональне програмування. В функціональному програмуванні на нас накладено обмеження на змінні. Не те, щоб там не існує змінних, але, грубо кажучи, в нас немає можливості змінити значення змінної. Тобто функціональне програмування накладає певні обмеження на присвоєння. І якщо почати детально розбиратись обмеженнями, які на нас наклали ці три парадигми програмування, виявиться, що вони б наклали, по суті, всі можливі обмеження. Саме тому після того, як парадигми сформувалися, вони, в принципі, залишились такі самі і ніякої четвертої парадигми не придумали. Тобто знання залишились актуальні з сімдесятих років. Із сімдесятих років в Штатах почався цілий бум програмування. Діджиталізовувалось все, до чого можна дотягнутись, від світлофорів до медичного обладнання.
А програмісти дуже часто працювали в різних сферах для того, щоб це зробити. І тоді вони помітили, що, незважаючи на сферу, дуже багато підходів повторюються з одної програми в іншу. І вирішили це систематизувати. Так в нас виникли принципи solid, патерни проєктування від банди чотирьох і багато-багато іншого. По суті, повноцінно вони формувалися від дев'яностих до початку двохтисячних. А після двохтисячних якихось надзвичайно новітніх підходів в архітектурі додатків не з'явилося. І тому, якщо була людина, толковий програміст, який слідкував за всіма останніми штуками і гарно навчався, але в двохтисячних роках впав в кому, то, очнувшись зараз, він буквально за місяць навчання зможе пити смузі і фігачити на JavaScript. А якщо йому треба буде фігачити на якомусь Kotlin чи C-Sharp, то він взагалі справиться за тиждень. Тобто, з початку двохтисячних знань не стало критично більше, яке зробить неможливим і неактуальним всі знання раніше. Але тут є дуже великий нюанс. Якщо ви помітили, я не говорив ні про фреймворки чи бібліотеки, навіть про конкретні мови програмування. Тому що все це могло мінятись. І дуже багато мов програмування, які були прям топові на момент двохтисячних, зараз являються абсолютно мертвими. Тому що це дуже конкретні технології, які дійсно швидко змінюються. Не змінюються принципи, але ці технології будуть мінятись. Тому, якщо ти програміст-початківець, зроби особливу увагу на знаннях, які не застаріють через півроку. Банально, серед інших книжок візьми чисту архітектуру від дяді Боба. І, прочитавши її, ти вже застовбиш певну інформацію, яка буде хорошим фундаментом для подальшого розвитку. А до мов програмування, фреймворків і всього іншого потрібно відноситись як до ризикових інвестицій. Якщо ти вивчаєш щось нове, яке тільки недавно з'явилося, це може вистрелити, і тоді ти будеш професіоналом, яких на даний момент буде мало. Або не вистрелити, і тоді ти просто викидуєш в смітник всі ці знання, які набував. Тому, якщо підсумувати, знання програміста дійсно застарівають, але в основному застаріють знання по конкретних мовах програмування, фреймворках, бібліотеках, а загальні принципи, як будується і взаємодіє програмування, залишаться актуальним. І один з найкращих вкладень свого часу – це вивчати ось ці вічно актуальні знання. Власне, записав я це відео після того, як задумався, що новачків дійсно дуже сильно відлякує те, що знання, які вони зараз вивчать, буквально через декілька років повністю можна буде викинути в смітник.
І хотів показати, що не всі знання треба буде викидати в смітник. І дуже багато з того, що вивчите, залишиться актуальним на довгі роки вперед. Тому що якби знання дійсно застарівали настільки швидко і все ставало неактуальним років через п'ять, то сфера ця не могла б розвиватись в принципі. Ніяка сфера не може розвиватися, якщо все настільки нестабільно. Тому, якщо ти новачок і тільки починаєш вчити програмування, головне не панікувати. В принципі, завжди головне не панікувати. Але в програмуванні також дуже важливо це робити. Бо мало хто може це робити. Не панікувати. Виріжу потім. Тому можна будь-яку фігню говорити.